Кошмар для русских в чат-рулетці.
сто кілограмів харизми.
Бомба уповільненої дії.
Це,
Різкий і радикальний.
це саме те, що ми любимо. Дайте оплески!
Кирило Ганін!
Є!
Добрий вечір. Знаєте, я буду з вами відвертий. Я приготував декілька історій і хочу, щоб ви обрали, яку саме розповісти. Перша історія просто цікава. Друга історія, ну ви в кінці ахуєте. Яку вам розповісти? Другу? Завжди важко починати. Особливо, коли ти перший. <laughs> Особливо, коли ти перший, і особливо, коли ти хочеш підняти таку тему. Я чесно скажу, я довго обирав, що тут розказати вам, і в мене трохи накипіло, тому я буду говорити про те, що в мене накипіло. Я хочу розповісти вам про свого тата. У мене немає багато спогадів про нього. Є декілька. Мій тато працював на тепловозі составителем. Це людина, яка скріплює між собою вагони. І одного разу він взяв мене покататися на тепловозі. Ви знаєте, що в тепловозі нема руля? Ну, в поїздах в цілому нема руля. Шестирічний я про це не знав. Там є така напівкругла штука, і це регулятор швидкості. Мій тато з його другом вийшли з потяга покурити, а я залишився тут за штурвалом. І переді мною поворот. І я цю штуку викрутив майже на максимум. А це десять. Ну, тобто, це найшвидша швидкість цього поїзда. Коротше, ми чуть не рознесли завод. І в цілому це єдиний яркий момент, який я пам'ятаю про тата. Тому що все інше, що я про нього пам'ятаю, це як він лежав на дивані, грав у тетріс або бухав. І казав, все у нас буде хорошо. Все буде хорошо, не переживай, все буде хорошо. Я пам'ятаю момент, коли він дуже п'яний стояв на порозі моєї кімнати і казав, все, я ухожу з дому. Я ухожу з дому, все. А я маленький стояв десь отут і питався зняти з нього кепку, тому що якщо він її зніме, він залишиться вдома.
Коли мені було сім, тато поїхав на заробітки до Ізраїлю. Він поїхав туди для того, щоб у нас все було хорошо. Це сталося десятого вересня дві тисячі першого року. Тоді я вперше побачив літаки в Одесі в аеропорту. А коли ми повернулися додому в Миколаївську область одинадцятого вересня дві тисячі першого року, то всі новини казали про башні-близнюки. І я пам'ятаю, що мама дуже сильно плакала, тому що боялася, що це якось відобразиться на Ізраїлі. Туди, куди поїхав тато. А для мене це було, ну, кіно. Самольот десь влетів в дом. Я так це сприймав. Не судіть мене строго, мені було сім. Тато там працював, його не було доволі довго. І потім, десь, мабуть, через рік, я йшов додому зі школи, а моя бабуся, мама мого тата, працювала напроти школи у стоматології. І мій шлях додому був крізь, ну, біля цієї стоматології. Я йшов, і там стояв головний лікар, який сказав мені: «Малий, вітаю! Тебе сестра народилась». Мені було вісім років, я не дуже сильно розумів, як це. Тато там, мама тут, в мами не було живота, а це означає, що десь там у мого тата від іншої жінки народилась донька. Ну, так я собі у вісім років це все придумав. Ми жили в чотирьохкімнатній квартирі, і зазвичай, коли я приходив додому, я відчиняв двері і казав: «Люди!» Для того, щоб дати зрозуміти, що я повернувся додому, і щоб люди в цій квартирі дали мені зрозуміти, де вони. Я цього не дуже добре пам'ятаю, це мені мама розповідала, що в цей день я прийшов додому і не казав так. Я відчинив двері і одразу пішов до себе в кімнату. Ну і мама подумала, ну, можливо, там в школі якусь двійку заробив чи щось там. Та я така капризна дитина була. І десь годину я не виходив із кімнати. Коли мама зайшла у кімнату, вона побачила, як я сижу по центру кімнати на підлозі, навколо мене розкидані всі наші сімейні фото, з яких дуже акуратно, з усіх фото вирізані татові обличчя. Тому що він тепер не з нами. Тепер я розумію, що в мене немає повної сім'ї. Але мені не дуже важко це далося, тому що я ріс у соціумі, в мене в школі були однокласники, в яких не було тата, не було мами. Я розумів, що це нормально. Мама мені пояснила, що це нормально, так стається, що люди розходяться. Це життя.
Та, звісно, були моменти, коли, коли я грався у дворі, і моя однокласниця, сусідка, подруга, чувши, як до нашого двору під'їжджає машина, казала: «Це мій тато їде!» І мені теж так хотілося сказати, що мій тато їде. І в цей момент я розумів, що він ніколи не приїде. Все, нема тата. Потім почалось підлітковий вік, я почав все зводити на жарти, жартувати і над цим також. Більше, звісно, з того, що я товстий, тому що так було найпростіше побороти цей комплекс, тому що, як ви знаєте, діти трохи жорстокі. І я вигрібав за те, що я толстий кожен день. Кожен. І я зрозумів одну просту істину. Якщо ти сам почнеш з себе сміятися, ти забереш цю можливість в інших. І я зробив ха, челендж. Спробуй мене образити. Чувак, глобус? <laughs> Трошки креативніше, будь ласка. Ну, я таке чув мільйони разів. Ми влаштовували батли серед однокласників, щоб мене образити. Тому мені цей момент давався трохи легко. До моменту, поки мені не виповнилося чотирнадцять років і тато повернувся. Повернувся для того, щоб офіційно розлучитися з мамою, тому що вони весь цей час були у шлюбі. І я побачив тата у суді. Він мені сказав, що ти в гості не заходиш? Кажу, так мене не запрошував ніхто. Ти що, вампір? Ти приглашать надо? Ти без приглашення не приходиш? Кажу, хорошо, я завтра тоді зайду. Давай. Я не спав всю ніч. Ну, уявіть собі, я сім років не бачив тата. Я не знаю, як пройде ця зустріч. Я не знаю, що йому казати. Я не знаю, чи вихвалятися тим, що я десь в театральному молодець, чи казати йому, що в мене по учобі все не дуже добре. Я не знав як, я дуже переживав. Я прийшов до тата, і він задав мені всього три питання. Куриш? Кажу, да. Пішли покуримо. Що як мама? Нормально. Угу. Деньги есть? Кажу, мені чотирнадцять. Якісь есть. Він отак дістав декілька соток євро, віддав мені і сказав: ладно, малий, давай, мені ще до кума пора. І більше я його не бачив. І з цього моменту я почав паритись. А що зі мною не так? Чому батько від мене так відвернувся? Чого він навіть поговорити зі мною не може, як всі інші татусі розмовляють зі своїми дітьми? Розкажи мені, як бритися. Поясни мені, як робити чоловічі вчинки. Дай мені тата. М-м.
Коли мені було вісімнадцять років, все, що я знав про свого тата, це те, що він у Тель-Авіві працював охоронцем у банку. І ще, що вам треба знати про мого тата, він, ну, з дуже сильно східною зовнішністю. Дуже сильно схожий, вибачте, якщо я, може, когось ображу, але я скажу прямо, він дуже схожий на якогось араба. Так от, коли мені було вісімнадцять років, я дізнався про свого тата, що він працював охоронцем у банку, а, як ви знаєте, в Ізраїлі давно бойові дії. І почалась якась заваруха на вулиці. Він потягнувся за своєю зброєю, і ізраїльський солдат його вбив. Тому що він був такої зовнішності, і ізраїльський солдат подумав, що він терорист. І після цього мені стало легше. Ну, все, немає людей. Я більше ні в кого не спитаю, а чого зі мною так ти вчинив? І я більше ніколи не буду жаліти, що десь колись тато мені не додав якоїсь татової любові. Мені зараз тридцять. Я всім своїм друзям, знайомим, колегам, всі знають про те, що мій тато загинув і як він загинув. Але насправді мій тато живий. Це я придумав цю історію для того, щоб мені було легше. Я придумав все це для того, щоб відхреститися від цих запитань. Я придумав це для того, щоб не розповідати людям, чому в мене немає тата. Мені було простіше сказати, що він помер, ніж видумувати причини, от, він мене кинув, мою маму також. Коли почалась війна, він мені писав. Я нічого йому не відповів, але він писав: синок, ти як? А я вважаю, що немає жодного чоловіка, окрім мого дідуся, який має право називати мене синок. Але знаєте, що саме цікаве в усій цій історії? Мій тато був правий. У нього все хорошо. В нього там сім'я повноцінна. В нього вже троє дітей, якщо я не помиляюсь. Він працює на роботі, в нього нормальна кількість грошей, є своє житло. Це те, що я знаю по чутках. І я слухаю і думаю, А що, якщо мій тато так вчинив не тому, що він мене не любить, не тому, що він не любить мою маму, а тому, що він просто хотів, щоб йому було хорошо. Адже кожен з нас хоче для себе щастя, правильно? І він зрозумів, що його щастя не тут і не з нами. І тепер він там і щасливий. Я скажу вам чесно, я не знаю, чому і для чого я вам все це розказую. Скоріш за все, для того, щоб мені стало легше. Я дуже сильно багато в своєму житті брехав. Дуже багато. Через брехні про борги, про кредити я дуже зіпсував відносини зі своєю мамою, і вона по сьогоднішній день не дуже мені довіряє. І я вирішив ніколи нікому не брехати. І це залишилась одна неправда, яка зі мною вже дуже багато років. Вибачте, якщо я зіпсував вам настрій, і дуже дякую, що ви мене вислухали. Мені легше.
Друзі, це дуже сильна історія.
Дуже сильна історія.
Вона нас багато чому навчає.
Складно дати якийсь коментар.
Ну, а зато подивіться, який дядько виріс, да?
О, да.
Я думаю, що у нас тут сторітейлери, коли будуть розповідати свої історії, кожен щось собі, да? Зрозуміє, знайде.